Вітаю вас, друзі! Авторинок Карпарк, місто Кам'янське, Стовби 2А. Працюємо щоденно з 9 до 18. І сьогодні у нас на огляді такий от апаратіще. Nissan 1991 року. Дволітровий бензиновий двигун. Це Nissan Prairie. Механічна коробка передач 2.0, бензинчик з газом. Так що такий от мінівен. Так, поїхали. Картки у нас така тканиночка, друзі. Склопідіймачі. Будь ласка, сидіння, чехли. Торпедочка ціленька. А машиночка 91-го року. Так, поверху у нас отакі от релінги. Дах цілесенький. Відкатні дверцятка фіксуються. Отак, будь ласка, виглядає це все. Позаду так два підголовничка. Тут килимочки у нас гумові. Стеля вся на місці. От, будь ласка, зачиняємо. Так. Ось бачите, газ, фаркопчик. Будь ласка, йдемо сюди. І от маємо такий от багажник. Отак все відчиняється, бачите. Запаска, домкрат, ключ, все ось тут, друзі, бо там балон. І отакі ще динаміки позаду. Так що музики тут достатньо. От так от виглядає цей красунчик. Є от такі наклеєчки, кузов. Ну, ви бачите, 91 рік, машинка бігала, життя бачила. Блокировочка дверцят. Попереду у нас електросклопідіймачі, електрозеркала, до речі. Вон там, бачите, коригуються вони. Кермо, сидіння водія. Зараз присяду. Так, зачиню дверцята. Боже ж, не травень місяць. Стояночні гальма, механіка, отакий перемикач, музичка, керування повітрям. Ну, по одометру у нас 296, друзі, ну, розумієте. Машина 91-го року. Так, торпедочка у нас ось тут. Все, от, дуже таки пристойному стані і картки. Так що, бажали таку автівочку, будь ласка. Хто шукав таку бюджетне авто для сім'ї, а можливо для роботи, там складати ці диванчики, і можна тут загружати багато чого, завантажувати. Будь ласка, цінничок авто у нас на сьогодні 2300. Так що приїжджайте, вон, кредит банк надасть, така послуга постійно у нас працює. Нагадаю ще раз, Карпарк, місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А.